Зрозуміла. Е, Людина мені написала, це вона гроші передала за грошовий оберіг, е, сім обрядів, грошова рука. Людина мені тут написала. М, Зараз, зараз я адресу не буду її показувати, бо не можна. Ось, доброго дня, шановна Ядвіга. Я дуже хочу замовити оберіжок грошова рука на сім обрядів. Якщо так, у мене немає телеграма, я вам написала, і, будь ласка, і вона тут адресу. Моя дорогесенька, звісно, звісно, я м, е, вже, вже не приймаю замовлення е, на цю відправку з п'ятнадцятого по двадцяте жовтня. Але ж, але ж, для вас я роблю виключення. І, звісно, я е, заговорю оберіг і відправлю вам на цю адресу, яку ви мені написали. І е, окремо дякую вам за ваші, <laughs> за ваше... Це ви мене так любите з таким теплом. Е, Я не знаю, що це така ковдра, ковдра шикарна. Дивіться, що ось вона. Нічого собі, я таких не бачила. Ну, така м'ягусінька, ну така гарнюсінька. Ну, це таке, дивіться, ще е, мережкою зроблено. Е, Знаєте, я м, заговорю і е, цю відправку я, звісно, вам відправлю. Е, Це буде з п'ятнадцятого по двадцяте жовтня. Мої ластівочки, мої красунечки, вже е, замовлення я на цей термін відправки не приймаю, а приймаю на п'яте-десяте грудня. Хто е, встиг мені написати, бо це ж робота, це заговарювати треба. Я не можу положити просто оберіг в конверт і відправити. Він же працювати не буде. Е, оберіг, він пустий оберіг. Ну так, да, є там молитва, є монашеське слово, але ж він не заговорений на ваше ім'я. Так що вже слідуюча відправка буде з п'ятого грудня по десяте грудня. В цьому році буде це окончательна відправка. Дякую, моя дорога Ліля, дякую щиро. Я вас просто обіймаю е, за таке тепло, що ви мені подарували. Я вам десять разів теплом віддячу. Дякую.